Хочемо почути щось те, що буде нас не просто підштовхувати, а буде давати нам конкретні якісь рекомендації і настанови для того, щоб служити, для того, щоб наше теоретичне християнство стало практичним. Перша порада. Не пропускайте богослужіння церкви. Приходьте вчасно. Це друга порада, а краще завчасно. Це допоможе краще підготуватися до служіння, налаштувати своє серце до того, що хоче сказати Господь. Третя порада. Завжди приходьте в гарному настрої. Йдіть на служіння, як на свято. Ви цілий тиждень жили буденними справами, але настав той довгоочікуваний час, коли ви можете відкинути все, що гнітило вас, і прийти туди, де Господь буде вас благословляти спілкуванням з Ним і з вашими братами і сестрами. Четверта порада. На кожному служінні запитуйте себе, чим ще я можу послужити Господу? І слухайте, як Господь буде давати відповідь на все ваше запитання, тому що Господь однозначно буде відповідати. П'ята порада. Постійно приймайте активну участь в служінні. Сідайте на передні ряди, співайте з радістю, конспектуйте проповідь служителя. Шоста порада. Будьте вірними своїй рідній громаді. Не майте звички кочувати по різним громадам просто заради цікавості. Будьте краще тими, хто віддає, ніж тими, хто приймає. Сьома порада. Будьте вдячні служителям за те служіння, яке вони здійснюють. Це є важливо для підтримки, для загальної атмосфери підтримки в церкві. Восьма порада. Візьміть за звичку не поширювати різноманітні чутки і плітки, і не підтримуйте тих, хто діє таким чином. Дев'яте. Якщо ваша церква, на жаль, не є однодушною, постарайтесь зробити все можливе, щоб єдності в ній стало більше. І розпочніть з себе. Це практична сторона того, як ми можемо ставитися до тих людей, які нас оточують, почати із себе. І десята порада, яка підсумовує всі ці інші поради, коли ми будемо це виконувати, то десята порада буде звучати так: завжди запрошуйте людей до вашої церкви. Вам буде приємно запросити людей сюди, і цим людям буде приємно знаходитися на цьому місці для того, щоб підтримати це служіння, для того, щоб почути те, що Господь приготував для їхніх сердець.